В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Будинок Примара, в якому офіцерські сім'ї 2 роки жили без світла в під'їздах та з непрацюючими ліфтами, нарешті перейде у комунальну власність міста.
Я постараюсь це зробити на наступному тижні. Все, я казначейство хоч погано перерахує гроші, але суми невеликі, 16 тисяч, я думаю, що ми це знайдемо.
Більше сотні подарунків для маленьких пацієнтів Рівненської дитячої міської лікарні передали американські діти.
Я подякую, тому що вони нам ці подарунки гарні привезли.
Пожежна команда села Великий Мицьк, що на Костопільщині, отримали спецавтомобіль. Машина хоч і не нова, проте цілком придатна до боротьби з вогнем.
Зремонтували, зробили повністю мотора, зробили ходову.
День бабака вже другий рік поспіль влаштовують у Рівненському зоопарку на Стрітення.
Коли байбаки виходять на поверхню поїсти, то один байбак завжди дивиться, пильнує за їхньою безпекою.
Вони чули свист куль над головою і виносили з полів бою поранених та вбитих друзів. Ті, хто пройшов війну, кажуть, пам'ятатимуть її до кінця життя. 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав, а також 24-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. У Рівному воїни-інтернаціоналісти традиційно пройшли ходою від будинку офіцерів до пам'ятника загиблим в локальних війнах. Спогади живих та вшанування померлих в матеріалі Оксани Жужельської.
Леонід Горощук – ветеран-афганець, з війни повернувся у 1981-му. Служив у десантному батальйоні на півдні Афганістану. Каже, на тій війні побачив чимало. Доводилось і поранених виносити, і вбитих. Додому повернувся живим, але легше тут не стало.
Хотілося розказати людям, як там було важко, але люди того не розуміли і не вірили, що там можуть такі бути бойові дії.
Загалом у військових діях в Афганістані брало участь 3,5 тисячі молодих чоловіків та ще зовсім юнаків з Рівненщини. 102 з них там і загинуло, і ще двоє зникло безвісти. До сьогоднішнього дня дожило 2800. 15 лютого, у день виведення військ з Афганістану, вони традиційно збираються разом і пам'ять про своїх друзів вшановують урочистою ходою і мітингом-реквіємом.
Афганистан, красивый горный дикий край, приказ простой. Вставай, иди и умирай, но как же так? Ведь на земле весна давно, а сердце режет.
Мечты и горести полно.
Це фото 15 загиблих в Афганістані рівнян, а поряд їхні батьки і дружини. Минуло вже 24 роки, проте їхні рани, схоже, час так і не загоїв. Ті, хто пройшов війну і повернувся, і ті, хто з цієї війни не дочекався своїх синів та чоловіків. Вони усі щороку приходять до пам'ятника, ніби на зустріч з рідними та друзями, і приносять сюди червоні гвоздики. Панахида за померлими, слова подяки та привітання і пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам тоне у вінках та квітах.
Мені сьогодні приємно вшанувати воїнів-афганців, які загинули, які сьогодні тут разом з нами, які знають справжню ціну життя. Є такий вислів. Кажуть, що війни починаються тоді, коли їх забувають. І нам ніколи не треба забувати про цю страшну війну.
Сьогодні афганці на життя не нарікають, кажуть, мають пільги, пенсію та належне медичне і соціальне забезпечення, хоча проблем теж вистачає.
Якщо брати, наприклад, забезпечення житлом, то по області близько 400 чоловік немає житла. А по місті Рівно біля 300. Також тяжке питання у нас забезпечення інвалідів автомобілями. Вже більше 12 років ми не виділяють автомобілів. І коли будуть виділяти, я не знаю.
Єдине і найцінніше, що є в цих вже подекуди сивочолих чоловіків – спільний досвід і пам'ять, які їх об'єднують і гуртують.
Афганістан фактично у всіх учасників бойових дій залишиться на все життя.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Житловий будинок у Рівному по вулиці Вербова, 41Ж, який було введено в експлуатацію ще 2 роки тому, наступного тижня нарешті приймуть на баланс міста. Це під час особистої зустрічі із мешканцями багатоповерхівки пообіцяв міський голова Рівного Володимир Хомко. Нагадаємо, що від лютого 2011 року понад півсотні офіцерських сімей живуть у будинку, де не працюють ліфти, у під'їздах немає світла, а дворову територію мешканцям доводиться прибирати власноруч. Продовжить тему Роман Свирида.
У лютому 2011-го під звуки оркестру офіцери отримали ключі від квартир, на які їхні сім'ї чекали роками. Нову дев'ятиповерхівку на вулиці Вербовій було здано в експлуатацію, і вона мала би відповідати всім вимогам, що висуваються до житлових будинків.
Упродовж 2 років із часу здачі в експлуатацію ця будівля за адресою вулиця Вербова, 41Ж стала справжньою примарою на карті міста. У під'їздах тут завжди темно, не працюють і ліфти. Причиною усьому те, що будинок досі не передано в комунальну власність міста.
Як наслідок, на баланс обслуговуючих організацій, як от обленерго чи місцеве ЖКП, не були передані і комунікаційні мережі новобудови. У підсумку мешканці залишилися наодинці зі своїми проблемами.
Ми живемо без світла в під'їздах, ми живемо без ліфтів. Особисто в мене вже трошки дорослі діти, але є мамочки, які з 9-го поверху зносять коляски. Дуже проблемно. Тепер стикнулися з такою проблемою, що забивається каналізація, все це тече в підвали. Мокрі стіни в під'їздах, обсипаються. Вже тепер з часом от сніги зійшли, вже і східці наші зовсім розвалилися. Наші діти страждають, зараз темно дуже в під'їздах. Ми йдемо їх зустрічати, телефонами підсвічуємо. В під'їздах все цвіте, мокро.
Ну, це теж впливає, ми ж цим дихаємо.
Декілька тижнів тому проблему будинку за адресою Вербова, 41Ж взялися досліджувати журналісти програми «Група ризику» телеканалу РТБ. Вони з'ясували, що за неофіційною інформацією забудовник Подільське управління капітального будівництва Міноборони України залишив декілька недоробок. Тому міська влада і не приймала новобудову на баланс. Втім, зв'язатися із Подільським УКБ журналістам тоді так і не вдалося. Зрештою, після виходу програми «Група ризику» в ефір справу під свій особистий контроль взяв міський голова Рівного. У 2011-му Володимир Хомко особисто видавав офіцерам ордери на квартири. А тепер прийшов на зустріч із мешканцями будинку, щоб повідомити хорошу новину.
Якщо я зараз це візьму на баланс, то відповідно це буде головна біль начальника ЖЕКа. Але вже з огляду на те, що мене, ну якби це перемовини йдуть давно, то кажу, сообщу вам приятну вість. Ну, з обленерго ми домовилися, що вони забирають кабель без всяких зауважень, а на ліфт ми знайдемо своїх там 16 тисяч невеликі гроші, знайдемо, заплатимо. Тому беремо на баланс, і з того моменту у вас не буде всіх проблем. Я постараюсь це зробити на наступному тижні. Все, я казначейство хоч погано перерахує гроші, але суми невеликі, 16 тисяч, я думаю, що ми це знайдемо.
Окрім прийняття будинку у комунальну власність Рівного, міські чиновники пообіцяли вже найближчим часом облаштувати двір та збудувати поряд дитячий майданчик.
Весною займуся, от тільки вони визначаться з місцем, зразу встановимо дитячий майданчик, який буде прикрашати і будинок. І я думаю, що мами будуть задоволені, щоб їхні дітки тут, як то кажуть, могли б відпочивати.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Нове авто для рятувальників. Пожежна команда села Великий Мицьк, що в Костопільському районі, отримала капітально відремонтований спецавтомобіль. Відтепер троє пожежників місцевого депо, які обслуговують одразу 5 навколишніх сіл, не матимуть проблем із тим, щоб дістатися до місця займання. На цьому місцева громада не зупиниться. Цього року тут за підтримки обласного бюджету збираються реставрувати і приміщення, в якому базується пожежна команда. Тему продовжить Роман Свирида.
Від технічної справності цього автомобіля залежить безпека одразу 5 сіл Костопільського району. За декілька тижнів старенький ГАЗ-53 відсвяткує своє 30-річчя. Втім, тепер сумнівів у здатності авто доставити пожежників до місця займання не виникає. Нещодавно спецавтомобіль капітально відремонтували.
Ми старались підтримувати в такому стані, щоб їхала, то ж це як не може, щоб не виїхав, але просто набагато краще зараз після ремонту. Зараз сміло знаєш, що завів, поїхав, а тоді не знаєш, доїдеш, не доїдеш. Посприяв нам у цьому голова облдержадміністрації Берташ Василь Михайлович.
І відремонтували, зробили повністю мотора, зробили ходову, зробили повний капітальний ремонт.
Ремонт автомобіля місцевої пожежної команди – лише перший крок. Вже до кінця цього року у Великому Мицьку збираються взятися і за приміщення депо. Усе завдяки участі сільради в обласному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад.
Ми робимо два гаража для автомобіля, маємо зробити фасад, кімнату для відпочинку пожежників. Утримують, повірте, для сільської ради дуже тяжко пожежне депо, тому що це три працівники на повну ставку. Але повірте, що ми, громада, збирає кошти і абсолютно ніхто не заперечує проти того, щоб здати на пожежну.
Загалом у 19 сільрадах Костопільського району нині працює 13 місцевих пожежних команд. Місцеві чиновники у нинішньому році збираються створити ще одну. Продовжать також ремонтувати пожежну техніку.
Зараз в стадії завершення ремонту автомобіля в Пісківській сільській раді. І таким чином ми поступово будемо рухатися до того, аби в сільській ради охопити, значить, даним видом таких допомог.
На думку рятувальників, підрозділи місцевих пожежних команд розвивати необхідно. Нині їх в області працює понад півсотні. І лише минулого року сільські пожежники виїздили на виклики понад 200 разів.
Якщо брати статистику, то 70-80% пожеж, які виникають, вони виникають в сільських населених пунктах, де ускладнено проїзди і безводні ділянки. Тому це дуже важливе питання.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Найбільше цього тижня захворіли людей на грип і гострі респіраторні захворювання у Кузнецовську. Як повідомили з Держсанслужби, тут до епідпорогу залишається лише 10%. Наближається до цього показника і Рівненський район. За 15% від епідпорогу знаходяться Рівне та Дубровицький район. Загалом же ситуація з грипом в області стабілізувалася, і кількість хворих така ж, як і минулого тижня. Серед недужих переважають діти до 18 років. За тиждень, що минає, із застудою на Рівненщині було госпіталізовано майже 300 людей. Більше сотні подарунків для маленьких пацієнтів Рівненської дитячої міської лікарні передали американські діти. Вручили рівненським дітлахам іграшки, а разом з ними і Біблії, представники релігійної благодійної організації. Радість на обличчях малечі від отриманих подарунків бачила Тетяна Климчук.
Ці діти наразі лікуються на стаціонарі у дитячій міській лікарні. Радості від перебування у палатних стінах небагато. Проте зараз з облич маленьких пацієнтів не сходять посмішки. Всі вони отримують подарунки, які їм передали такі ж діти за кордону. Маленька Наталка новим іграшкам радіє і натомість закордонним дітлахам передає свої побажання.
Я подякую, тому що вони нам ці подарунки гарні привезли.
І дуже хай вони живуть завжди.
Отримали свої дарунки ще більше сотні маленьких пацієнтів лікарні. Усі ці іграшки благодійна організація «Братерство без кордонів» отримала з Америки. Дітлахи збирали подарунки самі, в деяких навіть залишили свої адреси, аби налагоджувати дружбу з рівненськими ровесниками.
Діти для дітей приготували подаруночки. В цих подаруночках не є цукерки, там є різні дитячі ігри, олівечки і все. Тобто для дівчаток окремо і для хлопчиків окремо.
У лікарні подібні акції проводять вже не вперше. Лікарі зізнаються, що щиро радіють за те, що є люди, які дарують радість для дітей.
Це, безумовно, покращує мікроклімат в нашому колективі і сприяє якнайкращому чи якнайшвидшому одужанню наших маленьких пацієнтів.
На завершення представники благодійної організації подарували маленьким пацієнтам дитячі біблії. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
15 лютого християни східного обряду відзначають одне з найбільших свят у році – Стрітення Господнє. Його святкують на 40-й день після народження Ісуса Христа, згадуючи принесення Святою Дівою Марією сина до Єрусалимського храму. У народі стрітення здавна символізує зустріч зими з весною. З цим святом пов'язано багато прикмет, за якими можна буде судити про майбутній рік. Для віруючих обов'язковим у цей день є похід до церкви за свічкою, оберегом і свяченою водою.
Мама мої казала, як калюжі будуть, значить, вол напасеться на Юрія, бо вже пасистись буде.
Святять воду, святять свічки. Свічка в домі потрібна для того, щоб гром не падав у дом. Ну і так охороняє, оберігає від всякої нечистої сили.
Останні 2 роки в Рівному на стрітення перевіряють ще одну прикмету. Працівники Рівненського зоопарку перейняли американську традицію виганяти з нірки бабака та перевіряти, чи побачить він свою тінь. Якщо він лякається її та повертається до своєї схованки, зима буде затяжною. Якщо лишається, слід чекати ранньої весни. Що навіщував рівненський бабак цьогоріч, знає Володимир Струс.
Юрба дітей нетерпляче очікує бабака, що має вилізти зі своєї нірки. Ці дітлахи вивчають тварин в клубі зоологів на базі станції юних натуралістів. До зустрічі з гризуном готувалися ретельно і знають про бабаків чимало цікавого.
Це група гризунів. Вони живуть 10-12 особами. Вони водяться в степах. На бабаків велася промислова охота. <clears throat> Їх відстрелювали, використовували жир і хутро. Після революції їх залишилося не дуже багато. Зараз вони мешкають в степу, в Луганській, і Запорізькій області.
Також діти знають відому прикмету про бабака, яку вирішили перевірити на практиці у Рівненському зоопарку. Кажуть, якщо він взимку вилізе із нірки та побачить свою тінь, варто чекати ще декілька морозних тижнів. Прикмета з'явилася на світ через те, що ці гризуни бояться будь-якої тіні.
Коли байбаки виходять на поверхню поїсти, то один байбак завжди дивиться, пильнує за їхньою безпекою. Коли наступає небезпека, він подає сигнал і всі ховаються.
Декілька хвилин очікування, і ось дітлахи радіють раптовій появі метеоролога. За словами працівників зоопарку, другий рік поспіль найжвавішою серед чотирьох тутешніх гризунів стала бабачиха Сонька.
Ми побачили, що наші бабаки вже прокинулись від сплячки, але вийшовши з нори, бабак не побачив своєї тіні. Тобто, за прогнозами, це є показником ранньої весни.
Католики у США передбачають початок весни 2 лютого, коли святкують День бабака. Православним аналогом вважається свято Стрітення, тому у Рівненському зоопарку бабака випускають саме 15 лютого. В американському місті Панксатон бабак віщує погоду вже понад півтора століття. В Україні, та зокрема в Рівному, кінець холодів таким чином передбачають лише декілька років. Втім, підсумовують у зоопарку, місцевим гризунам це вдається краще, ніж іншим українським та закордонним колегам. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Козаки завітали в гості до вихованців Рівненського навчально-виховного комплексу «Число 1». Вони частували дітей кулішем, возили на конях та познайомили їх з козацькими іграми. Ці традиційні забави, переконані козаки, не лише розвивають фізичну витривалість, а й допомагають формувати товариський дух. Як все відбувалося, бачила Алла Сищук.
У казані шкварчить сало, козаки готують куліш. Тим часом з дитсадка виходить малеча. Діти наперебій штовхаються біля воза. Кожному кортить проїхатися навколо садочка.
Ноники, миски,
А які ти любиш ігри гратися?
соник, соник, лев, івав.
Козаки показують малечі гармату, яка неодмінно мусить вистрелити. А перед іншим гуртом демонструють вправне поводження із шаблею. Діти у захваті, а козаки, здається, щасливіші не менше за дітей.
Діти – це найвдячніші глядачі, це правда, тому що, в принципі, все вони бачать вперше, все для них нове, цікаве. І оці от очі по одній гривні – це найкраща вдячність для нас.
Козаки заохочують дітей до ігор, щоб не стояли на дворі без руху, а бігали та веселилися. У кожній такій забаві, кажуть, є глибокий смисл. Ігри не лише розвивають фізичні навики, а й формують товариський дух.
Дуже важливо, щоб йшли всі разом. Тому і випрацьовували, тобто коли йде стрій в атаку, випрацьовується саме ця хода разом, щоб ніхто не вискакував вперед, тому що ті, хто виходив вперед, вони, як правило, були Пушечне м'ясо.
Навряд чи в такому віці малеча осягне всю мудрість козацьку, однак безумовно те, що у їхні серця все ж впаде зерно кращих традицій народу.
В нас взагалі викладається християнська етика. Ми знайомимо дітей і з релігійними святами, знайомимо їх з моральними, духовними особливостями, традиціями українського народу.
Ще хвилину тому діти хаотично бігали по майданчику. Прозвучала команда, і ось уже лава йде на лаву.
Те, що батьки не дозволяють робити, те навпаки заохочується у козацьких іграх, штовханина. І дітям навпаки це подобається.
На учасників та вболівальників розділилася малеча під час гри у перетягування палиці. Свою поразку переможені пояснюють так.
Артема команда виграла, а ми програли. Бо я тоді забув рукавиці зняти, а потім все зняв. А вони все одно виграли.
Ага, ну нічого, ви не переживаєте за це.
Да.
Діти з цікавістю заглядають в казан, чи бува ще не зварився куліш. А хто не може дочекатися козацької їжі, частується млинцями та гарячим чаєм. Охочих йти спати немає. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
З любов'ю у серці виставку під такою назвою відкрили у залі обласної спілки художників. Присвятили її до Дня всіх закоханих. Тут представлені роботи у різних жанрах від живопису та кераміки до світлин та розпису на тканині. Організатори вирішили зробити експозицію ексклюзивною і не показувати в інших галереях. Тож запрошують усіх охочих відвідати її протягом наступних 2 тижнів.
Цьогоріч Євген Чорний відзначатиме 50 років творчої діяльності та готується до виставки бенефізу своїх кращих робіт. Декілька з цих картин вже можна побачити у виставковій залі обласної спілки художників. Для нової експозиції «З любов'ю в серці» художник відібрав зимові пейзажі, на яких зображені мальовничі місця обласного центру.
Коли сніг випадає, ну просто неможливо, я йду, дивлюся, і якраз попав, пішов сюди на це Лебедине озеро, бачу, ну красота така, що очей відвести не можна. От. І так появляється, зразу роблю там замальовки в блокноті.
Загалом на виставці представлено півсотні робіт, що належать пензлям місцевих художників. Переважна більшість з них раніше ніколи не експонувалася. Певною тематикою митців не обмежували, одначе просили відібрати роботи, які зможуть передати красу зими, що минає.
В більшості це художники-живописці, їх завжди більше. Тому і в нашому залі також більше живописців. При цьому от в даний момент представлені роботи керамічні, ну, це скульптура в кераміці. На цій виставці навіть є Художня фотографія, декілька робіт.
Торік на початку весни художники вже відкривали аналогічну експозицію, тож тепер вони сподіваються на започаткування нової гарної традиції. Діятиме ж любовна виставка до кінця зими. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Хороших вихідних, вдалого відпочинку, гарного настрою. Нехай вам щастить. До побачення.